Все, Максиму треба було дати, в нього ніс забитий, розбило би. Оце було в гранатовому соусі, оця буженинка, це щось з чимось. А це просто для мене як чіпси. Я це просто тонко нарізаю, так як Сергій нарізав. Ми з Наталією собі сидимо, ляси точимо і смакуємо.
Та ні, реально дуже зручно, що прийшло, сразу витягнув, кошик поставив, пішов, посвятив, прийшов, маєш свій спокій.
Я вам скажу, що мені одне не подобається, що вони вже собі посмакували, вони вже все, а я тепер маю то сама смакувати.
Та я би якби телефон не тримав, то я б теж смакував.
Максима нема.
Ну так я тобі сказав, важко зупинитися, якщо ти почав їсти.
Аркадій заблокований. Що робити?
Нічого заблокований, ні. У нього муза прийшла.
А щось нове малює?
Напевно, я не знаю. М? Галя так втікла різенько. Я їй кажу, що вона приходила до нас. Що?
Ух.
<laughs>
Ото хрін.
А як Галя?
Угу.
А ти то зняла була, як Галя тут <laughs> сопіла?
Угу.
Ти виставила? Зараз королева нам виставила, як там Галя сопіла.
Виставила.
<laughs> Ледве дихала. Я думаю, що по приколу.
Галя ж більше дала хріну, я побачила її реакцію, собі менше дала.
Ага. Ну смакуй, бо я теж хочу їсти. А паску коли буде?
Тарілку мені не дала. Хлопчику, ти тут крутися, як хочеш. Я тобі все на Пасху купила.
Що ти все купила? Ти якби купила прикраси.
Леся, Всі роки я Пасху пекла, погодься. Кожного року я пекла Пасху.
Ну, бувало, що і Галя пекла. Ну то таке, то згоден, ти пекла. Що далі?
Того року.
А добре, а якщо в мене не буде получатися? Що? Що то має означати, я не розумію.
Як то не буде получатися?
Ну так, то не кожному дано паску пекти.
Продукти маєш, поїв, маєш гарний настрій, прикраси маєш, тістоміс маєш. В тебе все є, настрій є, ти ситий, тістоміс є, продукти є.
Та ні, напевно, завтра буду пекти, бо то ти мені сьогодні.
Хлопчику. А що завтра?
Та ти, може, ще залишок трохи того, що ти мені настрій зіпсувала, є, а завтра я проснусь, ти мені зранку кавусю принесеш.
Та ясно, то закотай губу, хлопчику.
То я тобі кожен день ношу. Ну, то завтра ти.
Та я тобі серед дня постійно.
Завтра ти мені. Що ти мене яке постійно?
Постійно, бачите, тут гірчиці.
З діжонської гірчиці.
Угу.
Треба було сфотографувати.
Дуже смачна.
Ну.
Кожен день я тобі ношу.
Нічого ти мені не носиш.
Серед дня. Та Аркадія.
Угу. То якраз Аркадій мені робить, а не ти.
То я роблю і даю Аркадію, щоб тобі відніс.
Угу.
Угу.
Що?
Тобі кажу,
Я кажу, що маки, королева, ну скажіть. Мені здається, що маки. Я вже в тюльпанах не розбираюся.
йому реально щось бракує. Він каже, що мак, а не тюльпан.
Ну во. І та штучка, та штучка, королева, що має маком стати, знаєте, всередині.
То тюльпан, то М-м.
Так?
Що? А ні, маки мають інакше стебло.
Мак тоненьке стебло має. Він інше листя має, тоненькі листочки такі кучеряві. Ти взагалі знаєш, як мак виглядає?
Ну так.
Ні, ну, я розумію, так бачу, що ти взагалі навіть не знаєш, як мак виглядає.
Королева, а ну напишіть, що мак, я вас дуже прошу.
Який то мак, то тюльпан, Сергій, ти не позорся. Чи ти позориш?
Зараз тобі королева напишуть, що мак, я подивлюсь, що ти скажеш. Во, дивись, то тюльпан?
Так. Не, лише мені тюльпани.
То не тюльпан. Коротше, йди масти свого все.
А що ти мак такий бачив?
Бачив, от такий от червоний мак бачив, колись попри дорогу ріс.
Ти нічого не бачив.
Може, то тюльпан був?
То мак не такий, Сергій, ти що? Загуглив?
Давай тако, не відходячи від це.
Давай.
Від теми на потримай.
Угу.
Хіба що робиш, тут пакуєш.
Не завиди.
Так.
Сам вже напакувався. О, як то смачно.
Во, дивись. Бач? Во.
От, бачу, це ближче покажи людям.
Дивись. Та ти во, так от звідси, бачите, королеви? Один в один.
Тут жовте є, бачиш, а там нема.
Є, тут жовтий дай.
Тут все чорне. Ближче покажи.
Та це його просто такий. Во! З жовтим, диви.
Ближче покажи.
Приблизь королевам покажи, бачиш?
Ближче покажи, не видно.
Ото во, видно. І тут.
Ой, та він знає, що він туман.
Та я вже поняв, що я натупив. У них там стебло йде таке ворсисте.
Ну. Ну.
Але я вже як позорився, то мусив позоритись до кінця.
Угу.
Мак.
Ну, давай попробуй.
Так, мені дуже цікаво, чи воно реально таке пекуче, чи ні.
Ну, попробуй реально.
Більше трошки дати, кажеш.
Угу.
То з бурячком чи що?
Який бурячок.
А чого він червоний?
То просто хрін. Дали трошки для кольору бурячка.
А от мені хрінь пахне, то сразу як свято якесь, знаєш, Пасха.
Угу. Я вам скажу, оцю вирізку, її не треба з хлібом їсти, то гріх.
Ух, ніхіра собі.
<laughs> Хрінчик, да?
Ух, ніфіга собі. Я так то пекуче. Я так то пекуче.
Що?
Я так то пекуче люблю, гостре.
Угу.
<laughs> Я ж по мозгам вдарило.
Я казала?
А який якийсь не дуже.
Не дуже так обманула мене та жінка.
То солені?
Квашення.
А яка різниця між соленими і квашеними?
Махан. Солені, ти оце там даєш. А квашено, квашиться як в бочках, тільки сіль. Реально.
Солені.
Йой. А той махан який смачний. Курхан з куркою. А оце з фундуком, це цілий горіх і фундуком. Що тут скажеш, Сергійко? Хотів гостре, маєш гостре.
О, треба до бурячка давати.
То я тому купила зразу 4 банки, щоб до бурячків дати. Що?
А то ним можна очі забризгувати, <laughs> якби перцовий балончик.
Та візьми шкреби, то геть.
Я ще й рот відкрив, як вдихнув.
Борис. Що, Галя вже не прийде доїдати?
Я їй казав, що вона приходила пізніше до нас, посиділа з нами, провела з нами час. А вона каже, що ти Свята якась вар'ятка, вона не прийде.
Може, вона зайнята, переїжджає?
Так сказала, переїжджай, так якби вона там на квартирі жила 30 років і треба всі маєтки зібрати і переїхати. Вона звідси скорше переїжджала.
Ну да.
Одним днем зібрала, пішла геть.
Ну.